Вітаю на уроці української мови. Відкрий свій підручник на сторінці 90, а в зошиті запиши сьогоднішню дату 10 лютого, класна робота. Натискай на паузу та записуй. Давай прочитаємо розмову наших друзів на сторіночці 90, вправа 1. Читалочка. Мені подарували книжку «Хто росте у парку?». Родзинка. Цікаво, про який парк у ній розповідається? Щебетунчик. Можна здогадатися за малюнками. Гаджик. На обкладинці зображені рослини. Чи здогадуєшся ти, про який парк розповідається в цій книжці? Вибери з довідки потрібне слово. Розважальний, зоологічний чи рослинний? Якщо на книжці були намальовані рослини, то це, певно, рослинний парк. Розважальний парк – це зона для відпочинку з набором атракціонів. Зоологічний парк – це місце для утримання та збереження зникаючих і рідкісних видів тварин. А рослинний парк – це зона відпочинку, де росте багато зелених насаджень, дерев, квітів, кущів. Тому книжка читалочки про рослинний парк. Читалочка знайшла в книжці опис улюбленого дерева. Давай прочитаємо. Навесні каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Ось такими. Потім на них виростають зелені їжачки, круглі і колючі. Восени вони падають на землю, і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі. Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки. Хі-хі-хі. В нашій вправі 3 є виділені речення. Нам потрібно знайти в тих реченнях дієслова та записати в колонку під назвою «Що роблять?». Для цього розділи свій аркуш, де ти будеш писати, на дві частини.
Приблизно по 5 робочих рядочків. В першому рядочку першої колонки напиши запитання, що роблять? Натисни на паузу, щоб гарно все зробити. Тепер я читаю виділене речення, а ти спробуй зловити в ньому дієслово. Навесні каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Що роблять? Світяться. Записуємо в першу колонку слово «світяться» з великої букви. Натискай на паузу. Наступне речення. Потім на них виростають зелені їжачки, круглі і колючі. Що роблять? Виростають. Записуємо наступне слово в першу колонку, вже з маленької букви. Восени вони падають на землю. Що роблять? Падають. Пишемо слово падають. Натискай на паузу. І останнє речення. З них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Що роблять? Вистрибують. Записуємо останнє слово в першу колонку. Тепер давай підпишемо другу колонку. Зверху пишемо запитання для другої колонки. Що робить? Тобто нам потрібно множину, що роблять, коли їх багато, змінити на однину, що робить. Запиши, натисни собі на паузу. Давайте попрацюємо з першим словом. Якщо їх багато, то вони світяться. А якщо цей цвіт один, то він світиться. Не світяться, а світиться. Записуємо перше слово в другу колонку. Якщо цей цвіт був би один, то було б світиться.
Наступне слово. Якщо їх багато, то вони виростають. А якщо він один, то він виростає. Записуємо слово виростає. Натискай на паузу. Якщо їх багато, то вони падають. А якщо він один, то він падає. Записуємо падає. Останнє слово. Якщо їх багато, то вони вистрибують. А якщо він один, то він вистрибує. Записуємо вистрибує. Натисни на паузу. Перевір, чи все правильно ти написав. Ми говорили про множину та однину дієслів. Знайди вправу 6. Прочитай речення та випиши в колонку дієслова. У парку читалочка гуляє, відпочиває, спостерігає за птахами, зустрічається з друзями. Давай знайдемо тут дієслова. Що робить? Що ж читалочка робить? Гуляє. Якщо було б багато, було б гуляють. Одна читалочка відпочиває, а якби була з друзями, то вони б відпочивають. Відпочиває, якщо їх багато, відпочивають. Цього ти не пишеш. Якщо читалочка сама, то вона спостерігає, а якщо з друзями, то вони спостерігають. Якщо читалочка одна, то вона зустрічається. А якщо б вона була з друзями, то вони зустрічають. Додому завдань не даю, але прошу, навчись відрізняти частини мови іменник, прикметник та дієслово між собою. Бажаю успіхів!